Ось така неймовірна краса, відкрита для всіх туристів, всіх поціновувачів замків, всього величного, історично, тріумфального і красивого.
На стороне.
Тут відкрили кав'ярню в замку Познанському. Красиво, сучасно, так, теж гарненько. Але повернімося до кімнат, коридорів. Колись це був замок, побудований для Вільгельма, імператора Німеччини. П'ять років його будували з тисяча дев'ятсот п'ятого до тисяча дев'ятсот десятого, але в часи Другої світової війни Гітлер вирішив для себе цей замок переоблаштувати. Дивіться, які прикольні таємні двері в стінах, через які він мав втікати, коли, якщо <laughs> треба було б, в прихований ліфт. Там неймовірна атмосфера царить. Тому всім рекомендую туди сходити. От я чекала все життя, поки його відкрию для відвідувачів. Тому що поки я в Познані вчилася, замок не був доступний так, як він доступний зараз. Дуже-дуже наповнює дух і нутро величчю. Кайф.